Всім привіт! Е, сьогодні я хочу прочитати свою нову метафоричну казку, яка називається «Дерево життя». Е, пориньте в казку, відчуйте себе дитиною. Сподіваюсь, вам сподобається. Мені дуже цінний ваш зворотній зв'язок. Почнімо нашу подорож. Казка називається «Дерево життя». За часів, коли дерева вміли розмовляти, трапилась ця історія. Це був таємничий магічний ліс, що звався Life Tree, куди не ступала жодна людина. Він був захищений чарами, адже допомагав підтримувати у світі людей баланс добра і зла, життя та смерті. Різноманіття дерев вражало. Тут були і чудові зелені ялинки, виточені і ошатні, як найтонша робота ювеліра, і могутні столітні дуби, які були сторожами порядку у Life Tree, а також клени, тополі, дерева радості, добра, смутку та печалі. І було дерево життя, що стало головним героєм цієї історії. Дерево звали Соул від англійського слова «душа», але рідні та друзі звали його Соля. Це дерево було незвичним за своєю будовою та виглядом, адже було середніх розмірів, мало ошатну зелену грону, де росли вишні, а найголовніше, в стовбурі мало справжнє серце, схоже на людське. І часто в тиші Life Tree можна було почути розмірений стукіт солі, як відлуння життя цілого світу. Отак, ледь не забула, була ще одна особливість. Дерево було дуже крихке і тендітне, особливо там, де було серце. Воно було ніби за склом, але в той же час дуже вразливим. І час від часу Соля говорила собі: «Ну чому я така вразлива? Чому я не можу бути міцним дубом або ошатною ялинкою, красивою і такою, як усі?»
Вона відчувала, що не вписується в картину цього світу. Соля часто страждала від самотності, бо не приймала свою унікальність і часто плакала. Магічним чином, коли дерево плакало, на ньому з'являлись червоні вишні, як частина єства Солі, яке показувалось світу. Деякі дерева насміхались з її унікальності, особливо ялинки. «Чому ти така крихка? Ти геть не схожа на дерево, я от інша справа», – мовила Казя. Це була найпрекрасніша ялинка в лісі, яку всі обожнювали. Кожне слово ранило Солю, мов лезо найгострішого ножа, і коли вона гірко плакала, у світі людей відбувались зміни, повені, землетруси і тому подібне. Сім'я Солі бачила це, але нічого не робила, оскільки вважала, що це має загартувати характер, і тоді скло, за яким ховалось її серце, стане міцнішим. Але це діяло в геть іншому напрямку. Скоро на дереві стало аж надто багато вишень, і під їх вагою гілки почали ламатись. Цей біль був нестерпним. З усіх боків Соля чула: «Будь сильнішою, ти надто ніжна. Як ти можеш бути деревом життя, якщо не можеш вистояти навіть від легенького вітру?» І тому з часом дерево почало згасати, втрачати блиск та яскравість, і навіть серце стишило свій стукіт, ніби заснуло. А в цей час у реальному світі порушився баланс. Зло і смерть перемагали над добром і життям. І ось в один із таких днів, коли Соля, чи вірніше те, що від неї залишилось, стояла серед ошатних ялинок, що не упускали можливості її принизити, всередині вона, е, всередині дерева почала грати легенька приємна мелодія, яка була розрадою в цьому складному світі. Коли раптом прилетіла пташечка, вона була маленька, мала жовто-блакитне забарвлення і на грудях мала плямку, схожу за формою на серце. «Привіт! Мене звати Лея», – мовила пташка. «Це твоя музика?» «Так», – відповіла Соля. «Ох, вона така чарівна, мені аж перехопило подих. Як я можу тобі віддячити?» – запитала Лея. «Навіть не знаю», – мовила Соля.
Тоді Лея підлетіла до грони дерева і зірвала одну вишню. І, о диво, Соля полегшено зітхнула. Ти можеш зривати мої вишні? Запитало дерево. Думаю, так, адже вони лише шкодять тобі, відповіла пташка. А ти можеш ще мені допомогти і зірвати з мене решту вишень? Хоча це, певно, буде для тебе важко, мовила Соля. Для мене однієї так, але я покличу своїх друзів і разом ми швидко впораємося, відповіла пташечка. Невдовзі Лея разом з п'ятьма своїми друзями прилетіла назад до лісу, і вони почали зривати ці важкі вишні, які гнули Солю донизу. На що ялинки ошелешено крикнули: Не смійте чіпати, це її ноша, вона повинна сама від них позбутись. На що Лея мовила: Он воно як, то, може, мені й твою спідничку поскубти? І Казя замовкла, а то чого доброго попаде під гарячу вдачу пташки. І от поступово, коли майже всі вишні було зірвано, а серце прокинулось і почало свій ритмічний стук, Соля полегшено мовила: Дякую вам, друзі, за допомогу. Соля, це ми вдячні тобі за прекрасну музику твоєї душі, мовила Лея. Пташки кожного дня прилітали до дерева, але, на щастя, нових вишень більше не з'являлось. Натомість сама Соля почала змінюватись. Поступово стовбур ставав міцнішим, ширшим та розлогішим, крихке скло давно зникло, і серце дерева почало змінювати колір з червоного на золотий, а згодом з'явились нові міцні гілки. Крона дерева з зеленої стала пурпуровою, а замість вишень на дереві почали з'являтись спочатку ледь помітні, а потім все яскравіші золоті квіти. Лея була вражена і мовила: Солю, ти така прекрасна. Це все завдяки тобі та твоїм друзям, мовила Соля. І тут знову озвалася Казя. Але це неможливо, ти давно мала загинути, а на твоєму місці мала бути я. Любов – чиста магія, а магія – це мистецтво неможливого, мовила Соля.
І Казя замовкла, бо зрозуміла, що нею лише захоплювались, але по-справжньому ніхто й ніколи не любив. А Солю вона ображала лише тому, що заздрила їй і хотіла бути схожою на неї. І тут знову варто згадати, що як тільки дерево життя зміцніло, трансформувалось і розквітло, те саме сталося і у світі людей. Баланс добра і зла, смерті та життя відновився, ба навіть добро зміцнило та укріпило свої позиції. Соля по-справжньому усвідомила свою цінність та унікальність, свій вплив на безмежність світів. Кожна людина має в собі власне дерево життя. І ось істина, яку важливо пам'ятати. Ти не створіння, яке живе життя, ти саме життя, яке тимчасово грає роль людини. Любов завжди вкаже шлях до істинного я. На цьому моя казка завершується. Щиро дякую за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось. І до нових зустрічей!